Доброго ранку! Ви на каналі Nina from Kyiv. Сьогодні у мене розпаковка посилки з рослинами, а вірніше тут декілька буде посилок. В різні періоди я їх замовляла, а зараз в одному відео покажу одразу всі. Завжди мені цікаво, як упаковують рослини, щоб вони прийшли неушкодженими. І от якраз для мене цікаво подивитись потім, через період, як вони будуть розвиватися, і це доволі важливий момент, щоб вони прийшли такими, як я їх замовляла. І так, перша це хоя, дуже цікавий вид хой. Давно хотіла таку придбати. Дивіться, все прийшло неушкоджене. Листячко, дивіться, яке воно покручене, воскове. Щільно так вплітається та накладено одне на одне. І разом, наче в кульках таких, перетворюється. Здалеку, наче зелена піна. До речі, вона ще й цвіте. Її можна пустити, щоб пухнаста така гілочка звисала. Рослинка в гарному стані. Чудове листячко, дивіться, як покручено. Наче мереживо. <laughs> Клас, правда? Замовляла рослини я по інтернету. Ну, чудова, чудова хоя. Хоя компакта. Далі упаковано все. Дуже гарно упаковано, до речі. А це заміакулькас Zenzi. Все добре упаковано, доїхало неушкодженим. В мене є заміакулькаси і великі вже повиростали, але я завжди хотіла ще заміакулькас Zenzi мати. Він з таким щільним листячком, більш густіший, дуже гарненький.
Щільний кущик теж в чудовому стані. Все досить добре упаковано і доїхала. Навіть ось ґрунт закріплений скотчем, його заліпили, щоб утримати його, щоб не розсипався. Компактна така форма кущику, це карликова форма заміакулькасу. Дивіться, які цупкі, глянцеві, листячко яке темно-зелене, молоденьке, більш світліше. Листочки, дивіться, як близько один до одного сидять, закручуються. І такий кучерявий вигляд рослинці придають. Чудова рослина і в гарному стані. Так, а це що? В коробці, наче це все. А, це просто папір для щільного пакування, щоб рослина не коливалась в коробці. Все продумано, щоб зайве місце утрамбувати. Це друга посилка, а всі посилки, які я замовляла, вони від різних продавців. У кожного продавця упаковка своя. Але відчиняю я цю посилку, і в мене шок. Принаймні неочікувано я помічаю, що вискочив якийсь жук. І доволі швидко.
Ваня.
Безумовно, одразу почали метушитися і піймали. А тепер, як то кажуть, ще раз, знову і повільніше. Безумовно, піймали. Хто це такий? Можливо, хтось знає? Оце так. Звісно, можна з рослинами принести додому нових мешканців, і з магазину можна принести, і при замовленні можна занести. Та й взагалі відусіль. Такий шкідник може заскочити навіть через поріг, через вікно. Це треба враховувати і придивлятись ретельно. Деякі навіть роблять рослинам карантин, окремо їх тримають, а вже потім до загальної кучі рослин можна виставити горщик. В мене шок і досі. Відкриваю посилку і думаю про цього шкідника.
Він навіть на пошті міг залізти, та де завгодно. Так, а тут в мене неймовірна алоказія. Алоказія дракон. А цей горщик, при, до нього закріпили маленький горщик. І, звісно, щоб цей манюня горщик не бовтихався по коробці. Зараз все це треба розщепити. Все дійшло цілим, неушкодженим. І зараз подивимось на ці рослинки. Все дуже гарно упаковано. Це сортова калатея Крімсон.
Ну, де та коробка? Ну, я вже.
Подивіться, яка красунечка. Рожево-багряна, навіть переходить в такий насичений бордовий колір. І по краю таке зелене оплямистя. Чудова кольорова калатея. Красунечка. Все в чудовому стані. Листячко навіть не ушкоджене, не підсохле. От кручу калатею і думаю про шкідника. Тут же нічого не поробиш. Так, розпакувала алоказію. Дуже ефектний різновид алоказії, дивіться. Але попереду ще роздивимось більш ретельно. Безумовно, дивлюсь на, принаймні, я зараз вже дивлюсь на шкідників, те, що можна побачити. А далі неймовірна міні-орхідейка. Розпаковуємо, все прийшло неушкодженим, але дивіться, як вона трошки прим'ялась. Дійсно, дуже щільно її прим'яли. Ну, сподіваюсь, що листячко, квіточки розрівняються.
Ну, а тепер
Тепер поближче роздивимось. Калатея Крімсон. Дивіться, яка ефектна рослина. Неймовірно поблискує листячко. Посаджена в маленький горщик, так як і потрібно зараз цій калатеї, вона невеличка. Калатея взагалі любить тісний горщик.
І чудова орхідейка міні. Я вже заглянула всередину, торф'яний стаканчик є, він обкладений мохом сфагнум і все. Ніякої кори нема. Тому саме в такому виді орхідею не можна поливати часто. Торф'яний стаканчик напитує вологу і дуже довго тримається волога. Цю алоказію часто називають шкірою дракона, і дійсно, певна схожість помітна. Таке шкіряне листя.
з прожилками. До речі, ззовні листа венозне таке, венозні прожилки. Вони більш виражені, такі багряного кольору. Чудова алоказія. Ну і, безумовно, ця рослинка, вона вибаглива, їй потрібно створити окремі умови. В природі ця рослина любить вологу, але може загинути, коли ґрунт переволожений. Вона не виносить протягів. Якщо у вас кондиціонер, то там їй точно не місце. І взагалі на кінчиках листячка виступають іноді волога. А це барометр. Барометр, що наближається дощ. Чудова, неймовірна рослина. Але фактура по краю, навіть, бачите, кантик, він загинається потім, коли вона підростає, він загинається отак от під низ, і воно взагалі буде, наче шкіра дракона. Ну, а зараз покажу, що я роблю після покупки рослин. Профілактично одразу обробляю. Тим паче, що зараз я вже побачила шкідника, ще раз переконуюсь, що це не буде зайвим. Я показую, що роблю я. Всім відомий засіб Amway, універсальний лок. Роблю розчин три грами, а це приблизно пів чайної ложки, на один літр води. І цим розчином обробляю рослину. Просто оприскую. До речі, від білокрилки це теж дієвий засіб. Майте на увазі. Найбільше відчувається запах таких орхідей, безумовно, вранці до обіду. Вранці вона така ароматна.
Дивіться, яка чудова міні-орхідейка. Вона манюня, а скільки багато квіточок. Як щільно вона квітує. Бусково-рожевого кольору венозна орхідейка. Красуня.
І тепер наступна посилка. Вже тепер буду намагатись розпаковувати на вулиці при можливості.
Дивіться, яка красунечка. З рожевими квіточками. Це вічно квітуча бегонія. І дійсно, в нас вже була колись така бегонія, і вона квітувала майже рік. Її просто треба спостерігати, не заливати, і вона буде дуже довго квітувати.
Зараз її розпакую. Так, доберусь до неї.
Чудова рослина в чудовому стані. Ні одне листячко не прим'яте. Ну, краса яка, дивіться. І воно все таке вологе, дивіться, між листочками навіть є водичка. Ґрунт зволожений. Поливати, звісно, не потрібно. Взагалі, коли я отримую так от рослини, тільки отримала, я намагаюсь не поливати ще добу. Цю рослинку взагалі не потрібно буде довго, я думаю. Красуня. Подивіться, які квіточки. Бегонія просто клас. Кімнатна бегонія. Так, покажу отак от все упаковано. Так, наступна фікус беліз. Зараз буду розпаковувати, але дивіться, все так упаковано, наче на подарунок, дуже святково. Святкова упаковка. І цей сорт фікуса з таким рябеньким листом, чудовий сорт. На одному листу можна побачити і темно-зелений, і блідозелений, і такий кремовий, світло-рожевий кольори. Чудове листя. Глянцеве, таке шкірясте, гладеньке. До речі, теж вологий ґрунт. Так, подивимось горщик, коріннячко. Так, листочок відпав. Добре перенес транспортировку. Дуже класний, чудовий, гарненький фікус. В гарному стані фікус. Головне його не заливати. Так, далі. Наступне. Отакий маленький варієгатний фікус бенджаміна. Це взагалі досить невибаглива рослина, вона в мене не один раз була вже.
Зараз подивимось. Ну, упаковано все так, як на подарунок. Чудово упаковано. Дивіться, шикарний. Я вважаю, що шикарний фікус Бенджаміна. Варігатне листячко. Класно. Рослина теж добре зволожена. Поливати точно не потрібно. Так, тут горщик подивлюсь. Угу. Вже є коріннячко навскрізь. Гарнюня. Наступне. Так, це сингоніум з варігатним листочком, але листочок тут такий кремовий. Зараз подивимося, кремово-рожевий потрібно, щоб був. Начебто замовляла. Так. Упаковочка така. О, не вийде. Зараз розріжу. Угу. М-м, чудовий, чудовий кущик, ви тільки подивіться. Величезний. Яке гарне листячко. Рожеве, таке кремове. Яка гарнюня. Воно може і звисати ампельно, і, якщо обрізати, може тримати такий щільненький кущик. В чудовому вигляді. Клас. Теж добре зволожено. Листячко ж яке. Так, зараз подивимося кореневу. Да. І коренева вже гарна. Чому я завжди дивлюсь через горщик кореневу, щоб вона була видна? Для того, щоб зрозуміти, чи давно ця рослина адаптована, давно вона посаджена. Якщо коріннячко виглядає трошки, то ця рослинка вже адаптована. Але пересаджувати таку рослину ще рано. Саме такий горщик їй потрібен зараз. Ну, принаймні місяць точно. Не поспішати пересаджувати. Яка красуня. Це взагалі можна вже вкорінювати, якщо хочете. А листячко взагалі, дивіться, стрільчасте таке, серцеподібне. Чудова форма.
Гарнюня, ну просто не можна встояти. Це тільки розкручується, розкривається, але колір, колір просто, я не знаю, ну камера начебто передає. Рожево-кремовий такий колір. Да, чудова рослинка. Так, і наступне мені поклали, мені поклали, начебто як в нагрузку. Так вийшло. Тому я не знаю, що. Так, упаковано ще пакетик. Зараз будемо з вами відкривати, що являється сюрпризом в цієї посилці. Невеличка начебто посилка. І я вам скажу так, все досить зволожене. Якщо не забирати довго з пошти, то воно може мохом покритись. Дуже зволожене все. Так, і що це? Оп! Наче драцена. Теж чудова рослинка. Драцена. До речі, з таким листячком в мене драцени нема. В мене тільки тоненьке листячко драцена є, але з таким листячком якраз в мене і нема. До речі, вважається, що драцена приносить щастя. Дякую за таке щастя. Рослина з позитивною енергетикою. Чудова яка. І всі рослини добре зволожені. Хоча я знаю, що коли відправляють рослини, то намагаються їх не поливати в дорогу. А ці були добре зволожені. Доглянуті, всі рослини доглянуті. Це беззаперечно, це видно. Чудові рослини і всі гарнюні. В гарному стані рослинки. Таке листячко рожеве. От зараз якраз передає колір. Чудова рослина.
Ну і, звичайно, я обробляю трошки ем веєм, тому що це, при... це до мене прибульці ці рослини.